Почнімо з головного запитання. Коли клоун перестає смішити, що залишається? Тиша, сором чи бажання знищити кожного, хто сміє нагадати, що король голий? Зеленський, який ще вчора усміхався з трибуни, сьогодні розгризає власну фракцію. Він вирішив не відпускати Єрмака, вирішив замість очистити Банкову, кинути під автобус тих, хто наважився спитати, хто тут реально керує країною. Арахамія кинув виклик. Вперше з 2019 року хтось всередині їхнього цирку сказав: «Годі, пора позбутися Єрмака». І Зеленський зірвався. Він не викинув Єрмака. Він не пішов на діалог. Він вирішив показово прибрати Арахамію. Не з Банкової, а з усієї політики. Це більше не боротьба за посади, це боротьба за виживання. Бо коли падає контроль над фракцією, падає все. Рейтинги, влада, бюджети, Фламінго, Міндічгейт, всі ті плани, і все летить у прірву. І от Зеленський оголошує війну не опозиції, не Росії, не системі, а власним слугам. Йому не потрібна Рада, не потрібен Арахамія. Він кидає під ніж НАБУ, САП, бюджет, він замінює Конституцію на шантаж. Сценарій простий: або ви зі мною, або вороги народу. Ізоляція, паніка, агресія, класика параноїдального автократа. Але щось пішло не так, фракція не підкорилася. Вперше за весь час з 2019-го та Зеленському чи відмовили КАЦ. Сказали: ні, ми не звільнимо Арахамію, ми не дамо вам ще одну маріонетку Банкової. Це не просто провал голосування, це перший офіційний політичний ляпас Зеленському. І він його не витримав. Бо що сталося насправді? Арахамія діє не сам. За ним Федоров, Буданов, частина військового блоку. І навіть серед слуг багато тих, хто мовчав роками, тепер готові встати. Бо кожен із них розуміє: Єрмак токсичний. Міндічгейт – це не чутки, плівки реальні, спецоперації провалені, офшори незаперечні. І якщо Банкова не здасть когось великого, наступним станеш ти. Але Зеленський і Єрмак цього не чують. Вони ведуть себе так, ніби парламент – це меблі. Вони намагаються усунути Арахамію. Сценарій простий – замінити його на когось слухняного, когось, хто голосуватиме без питань, когось із п'ятницьких друзів Єрмака. Але от біда. Ніхто з людей Єрмака не має більшості. Нікого не підтримують, ніде не вистачає голосів. Це провал, це не просто політична поразка. Це момент, коли виявилось, Зеленський більше не головний. У нього забрали контроль над Радою.
А що це означає? По-перше, бюджет. Фракція тепер не може самостійно приймати рішення без вказівок з Банкової. Це смертельний вирок системі, побудованій на ручному управлінні. По-друге, імпічмент стає не фантастикою, а політичною реальністю. По-третє, фронт у Раді, внутрішній фронт. Тепер у Зеленського не одна опозиція, а три. Перша – вулична, друга – геополітична, третя – і власна зсередини фракції. А тепер уявіть, що відчуває людина, яка звикла бути месією. Що відчуває актор, коли публіка вперше не аплодує? Що робить президент, коли раптом опиняється в меншості? Він злиться, він погрожує, він кидає під ніж союзників, він ізолюється. Саме це ми бачимо зараз. Зеленський, який замість Єрмака рве Арахамію, Банкова, яка намагається врятувати себе ціною ще однієї інституції, і народ, який усе менше вірить, що це державне управління, а не циркова трагедія. Але це ще не кінець, бо попереду повна делегітимізація. Слово «делегітимізація» таку звучить технічно, але його суть яко проста. Зеленський більше не має мандата, не юридично, а морально. Він втратив головне джерело своєї сили – довіру тих, хто повірив у зміни. Після скандалів, після обману, після оману залишився тільки страх і злість, і гірке запитання в кожного, хто втратив. А заради чого це все було? Цей епізод не про рейтинг, це про розпад влади, про розпад міфу, про кінець епохи. Пам'ятаєш, як все починалось? Обіцянка миру, обіцянка закінчити корупцію, обіцянка, що тепер усе буде інакше. А тепер ті, хто просив правду, сидять. Ті, хто торгував плиткою, там роблять ракети, ті, хто вбив спецоперацію з вагнерівцями, тепер друкують закони. А народ дивиться на це все і мовчить, бо немає куди кричати, нема кому довірити свій гнів. Але мовчання – це не згода, це передвісник, бо зараз відбувається головне – системна втрата легітимності. І коли держава починає діяти через страх, це значить тільки одне – вона боїться власного народу. Чому це критично? Бо від моменту, коли парламент каже «ні» президенту, починається зворотний відлік. Це не просто конфлікт в елітах, це кінець симулякру. Зеленський більше не символ, не обличчя на білбордах. Він той, хто боїться втратити Єрмака більше, ніж Україну. Він той, хто бореться не за державу, а за свою фікцію.
І отут постає фінальне запитання: що буде далі? Варіантів лише два. Ось, він піде до кінця. Буде знищувати всіх, хто не підкоряється, навіть ціною держави. Два. Його зупинять з фракції, з суспільства, з міжнародного фронту. І кожен день зволікання – оце ще один похорон, ще одна сім'я, яка вірить, що так треба. Ще одне село, де прапор – єдине, що залишилось. А тепер ключовий момент. Зеленський офіційно створив ситуацію, в якій немає більше ми, є тільки він і всі інші. Це вже не лідерство, це самодержавство. Крихке, емоційне, небезпечне. І фракція – це лише перший розкол. Далі буде більше. Що можемо зробити ми? Пам'ятати, говорити, називати речі своїми іменами. Це не просто криза, це кульмінація зради. Зради тих, хто міг захистити, але обрав шоу. Зради тих, хто мав боротись, але вирішив грабувати. Зради Зеленського як системного злочину проти державності. Тому цей епізод не просто розбір, це інструкція пам'яті. Бо ми не можемо повернути вбитих, не можемо повернути братів, синів, друзів, але можемо повернути правду. А правда в тому, що зараз немає кращого часу. Є тільки момент, коли все вирішується, і він прямо зараз. Зінчук Подкаст, епізод Зеленський vs Арахамія. Якщо ти ще читаєш, ти вже бачиш більше, ніж дозволено. А тепер твій вибір. Лайк – це твій голос за тих, кого не повернути. Пошир – це сигнал, що пам'ять ще жива.
Я можу завтра сказати: послухайте, в мене складна ситуація, ви знаєте, дуже складна. Я тут трішки втомився за ці роки війни. Мені потрібна відпустка, тому що у мене вже голова не працює, і я повинен відповісти. Мені потрібно відновлюватись. Це неможливо.
Міжнародна допомога,
Хто буде допомагати?
повна підтримка.
Хто буде платити?
Механізм працює.
Схеми на мінах, браковані турнікети, міністри на підвищеннях, в теплих кабінетах, за руку зловлені, сміються нам в обличчя, їхня історія гнила, кривава, потойбічна.
Виходять під заставу, виходять під наказом.
Звук падіння монет. Система з'їла совість.
Система стала сказом.
Коста, вот.
Підвищення.
Застива.
Підвищення.
Хто це бачить?
Байдужість. Яйця по маті, система не зламала, яйця по маті, система просто вкрала, яйця по маті, ти ніхто не сидить, яйця по маті.
Поки фронт горить, хто буде цій країні давати гроші? Вони дивляться на цифри, на звіти, на порожнє, де реформи?
Ось вони.
На ланчі Монако, а ти сидиш в підвалі, тобі темно і ніяково.
Нам кажуть, час не той, нам кажуть, це не на часі. Вони крадуть наш час в прямому, бля, ефірі. А ми мовчимо, бо...
Пауза.
А чому ми мовчимо?
Браковані міни.
Заставу внесли,
Всіх на підвищення.
і ніхто не сидить.
Ніхто.
Яйця по маті, система не зламала, яйця по маті, система просто вкрала, яйця по маті, ти ніхто не сидить, яйця по маті.
Поки фронт горить.
Потужнич, я тебе більше не підтримую.
Ой, мамо!
Я тепер порохоботка із київським тортом, як треба. Потужнич, іди нахуй.
Люди вже не вірять жодному слову. Зеленський говорить одне, а країна тоне зовсім в іншому. Ми на фронті бачимо реальність, а він бачить рейтинг.
Біжи до Ростова. Чим швидше ти втечеш, тим менше тебе дістанеться мені в пеклі. <laughs>